Так, дівчатка, я спала, трохи заснула. Підснідала, під, під, підснідала. Сама дідуля мені не, не компанію не, не складав. Сама під'їла і лягла. Стуляються очі. Ну, чого я буду себе мучити, правильно? Так. Зараз позвоню до своєї Наташі, чи вона мене завтра прийме навести шухер на голові, бо я вже не можу на це діло дивитися. Треба прибрати шавелюру. Чуб дибом стоїть. Ваня каже, що це у тебе все піднялось догори? Піднялося, ну так а що мені робити? Я її не можу покласти. Голову помила, так залежала. Я ж вже розчісувалася, не то, що не розчес, розчес. Це я розчес. Капець. Ну нічого, завтра на пів дванадцятої мені чики-брики зроблять. Окейчик, варю собі кавусю. Піду ще трошки пошастаю, щось трошки вітерець, наче на дворі є. Вже й газон треба стригти. Короче говоря. Ото коло хати, а весь час щось треба і, і робити, наче і, і нема біля чого, а, а і є. Ох, і пекур на дворі. Оце ж, дівчатка, полуниця зветься Азія. Гарні ягодки, я вам хочу сказати. Це ж я у минулому році, я вам казала, що виписувала в Тіктоці. От. Дуже гарні ягодки. І от вона в мене прийнялася. Трошки в тіньку тут, бачите, під деревом. Але нічого, буду трошки її це розпускати туди далі. Гляньте. Ну. Ось. Дуже гарні ягодки. Так що, якщо, то де найдете, можна купляти такий сорт. Азія. Зветься Азія. Ну, а це чамура, дівчатка. Розумієте, це ягоди без слів. Ой, треба її сьогодні добре злить водичкою, бо в неї сили не вистачає налить ягодку. Суха земля, я ж відчуваю, що суха. Дуже це гарна полуниця. Чамура туруси.
Збираю валізу у Львів, памперси все одно є, але дорожній горщик також їде з нами. Іду. Що там? Зараз обідаємо і їдемо, добре? Привіт, ви приїхали? Іду забирати малих. Ти що, такий дорослий сам роззуваєшся, Орест?
А це ще мені подарунок?
Да.
Ага. Це приспак якийсь?
Так.
А в мене є морозиво.
Так, показуємо вам покупочки. Тато прикупив сину старшому футболка. Це сто п'ятдесят другий розмір, так?
Вже дядьківський розмір, так.
Дуже класно, мені подобається. Постриглись. Фарбуватись будемо? В який?
Білий.
Білий чи в чорний, ти казав?
Білий.
В білий хочеш? І шорти. Давай приміряй. Поїдеш в Львів в яких? Диви, який моднявий будеш. Ось, ти в туалет хочеш? На горщик треба сідати. Ви ходили в машині?
Да. Ні.
Треба? Що важливо зазначити, контроль ресурсу фільтрів автоматично, а не на око. Система повідомляє сама, коли час змінювати фільтри, залежно від об'єму використаної води, а не просто за календарем. Навіть ризику немає перетримати. Якщо чесно, я так давно чекала, коли настане цей день, я попрощаюсь з цими бутлями. Тому що, по-перше, вода закінчилась, якщо Олега немає, це так напряжно йти, набирати. По-друге, ти вічно залежний, щоб водичка була свіженька там і так далі. Дитина, от, наприклад, Марк, сам часом бутля зверху не може дістати, весь час мене просить. І тепер у нас є фільтр для води. Ура! Вчора Олег встановлював, я вам показувала, вже понеслись питання, тому що, так розумію, ця тема актуальна. І не тільки в плані комфорту, а й в плані здоров'я. Я перепрошую, на фоні гуде EcoFlow, в нас немає світла в Чернівцях. Велика коробка, але максимально комфортно, красиво, естетично. Ну і це дуже красиво виглядає, дуже зручно, нічого не заважає, гарно вписався в кухню. Взагалі, краник можна крутити, як вам зручно, сюди захотіли, поставили чашечку, чи, можливо, вам треба в мийку. Це без проблем. Так що рекомендую, от чесно, від щирого серця будемо користуватись тепер з задоволенням. Дівчата, уявіть собі, ви просто день засмагаєте і потім ввечері не просите намастити вас швиденько пантенолом, тому що ви згоріли. До вашої уваги Sun and Sea – український бренд, який зробив купальники з вбудованим ес пе еф. Засмага лягає рівномірно. Ще й плюс купальник моделює фігуру дуже класно. Рекомендую взяти саме таку модель, як у мене. Я собі обрала з закритими руками. Є відкриті, звісно, якщо вам хочеться. Є закриті, в кого там багато родимок, не любите перебувати на сонці, або хочете, щоб засмага лягала рівномірно, а не потім плечі згоріли, як це часто буває. Обрала собі такий анімалістичний принт, там є ще декілька варіацій, мені прям сподобався такий варіант зебри. Саме головне, ввечері просто одягаємо спідницю або одягаємо якісь штани і йдемо на вечерю.
Це той варіант, коли ми можемо гардероб, літній гардероб будувати з декількох речей, використовувати їх в різних варіаціях. Це дуже зручно, менше речей береться з собою в подорож. Ну, прям мені дуже подобається. Звучить як якась магія, але насправді це реальність і це працює. І класно, що в Україні нарешті є виробник купальників з ес пе еф. Тому рекомендую для вас, для вашої родини, для ваших діток. Для діток ви також можете придбати купальник з ес пе еф.
Іноді хочеться кричати: зупини життя, я так втомилась. І так буває, правда ж? Не тільки в одної мене. А ангел тихо, ніжно торкається твого плеча і тихо шепоче: не твоя зупинка. Живи, я поряд, я з тобою. Ангела-охоронця вам і вашим рідним. Обіймаю вас. У мене так, як і вчора, так само, як і сьогодні, так само буде і завтра. <laughs> Підлогу я помила, остався тільки цей зал. Там стирається, там сушиться, там зараз буду складати, посудомийку буду вмикати. Млинців насмажила, чорна ікра синові, хтось на день народження е, приніс. Я там уже писала, я пробувала її разів три. Перший раз пробувала, мабуть, вісімдесят третій рік, була в Києві, в мене боліла сестричка, в неї було онко. І врачі, мабуть, вже сказали, що гемоглобін падає, треба ікру. І ми з батьком покійним пішли в якийсь ресторан і купили ми тієї ікри, як зараз пам'ятаю, на десять рублів. двістиграмовий такий нам стаканчик дали. Стакан ото такий, знаєте, граньоний, двістиграмовий. Нам дали ж там, ну, я не знаю, скільки там грам було. Що десять рублів ми заплатили десять рублів, це було дуже-дуже дорого. І сестричка моя, мабуть, пів чайної ложечки з'їла, і вона їй, ну, то прийшлось попробувати мені. І мені вона тоді не сподобалась. Ну, батько в мене, він служив у Москві в армії, і, ну, було доступніше, все це він пробував ще по молодості. А я ото перший раз попробувала. А тоді вже другий раз я й не пам'ятаю, де. Ну, також, здається, з Калінінграду возили то в почтових вагонах, спекулірували, була печінка тріски, ікра там була. То то, може, разів два так теж попробувала. Ну, <laughs> син зробив мені блинчик. Поки їсти не буду, бо я вже наїла і так, мама. Мама караул. Щаслива то щаслива, ну скоро відпустка там точно. На відпочинку точно ж не будеш втримуватися, будеш пробувати все.
А так треба цей тиждень з неділі до поне-, ну, з понеділка до понеділка строгенько побудь. Щастя то щастям, звичайно, ну зайва вага — це важко. Я ж по собі відчуваю, як вже от набрала лишнє, вже воно мені лишнє, вже мені важко. Я себе чувствую некомфортно. Тому Лена розбалувалась.